Патронатна сім'я – це родина, яка тимчасово приймає дитину, що опинилася у складних життєвих обставинах. Поки рідні дитини вирішують проблеми, патронатні вихователі забезпечують догляд, виховання та підтримку. Патронатного вихователя офіційно працевлаштовують, його трудовий стаж зараховується. Щоб стати патронатним вихователем, потрібно бути офіційно безробітним, не мати на вихованні дітей до 4 років, мати окрему кімнату для дитини, пройти спеціальне навчання у Кіровоградському обласному центрі соцслужб. В Олександрії працює одна патронатна сім'я, яка надала тимчасовий дім 6 дітям. Більше про те, як стати патронатним вихователем, можна дізнатися у службі у справах дітей міської ради за адресою проспект Соборний, 59. Контактні телефони 05 235 707 15, 096 087 14 04 або 066 421 10 24, інформує прес-служба міської ради. У Кіровоградській області стартував проєкт із посилення протипожежної безпеки в закладах загальної середньої освіти. Проєкт реалізується спільно МВС, ДСНС та Міністерством освіти та науки. Із державного бюджету на реалізацію ініціативи виділено майже 35 мільйонів гривень, з яких понад 8 мільйонів вже профінансовано. Кошти передбачено на встановлення систем протипожежного захисту, блискавкозахист, вогнезахист будівельних конструкцій, закупівлю вогнегасників тощо. Особливу увагу в межах проєкту отримала Олександрійська громада, яка активно включилася в процес. Тут уже підготували проєктну документацію для двох навчальних закладів, що дозволило залучити значне фінансування та перейти до практичного етапу реалізації. Загалом у програмі беруть участь 84 школи з 36 громад області, йдеться на сторінці Олександрійської РДА. Простір 3D – це унікальне безпечне місце, де діти можуть розвиватися, навчатися і проводити час з користю, а дорослі – отримати підтримку та обмінятися досвідом. Працює він у філії будинку дитячої та юнацької творчості на вулиці Софіївській, 28. Відвідування безкоштовне. Простір особливо корисний для вимушено переміщених родин, адже дає можливість адаптації, навчання і живого контакту в новому середовищі. Центр допомоги Олександрія на своїй сторінці у Фейсбуці запрошує жінок разом з дітьми відвідати заняття в просторі 3D.
Триває прийом клопотань на присудження щорічної премії міського голови за вагомі досягнення молоді у різних сферах суспільного життя. Продовжуватиметься він до 30 червня включно. Премія присуджується жителям громади віком від 14 до 35 років за досягнення у 2024 році, що сприяли розвитку молодіжних ініціатив на місцевому рівні. Усього відзначать до 10 кандидатів. Розмір кожної премії становить 3 тисячі гривень. Клопотання про присудження премії та сканкопії визначених документів треба надіслати на електронну адресу відділу молоді та спорту Олександрійської міської ради. Перелік документів та зразок клопотання за посиланнями на фейсбук-сторінці міської ради. Центр допомоги Олександрія на своїй сторінці у Фейсбуці ділиться приємною новиною. Допомога з британського міста Бат знову прийшлася до сердець українців. Благодійна організація «Друзі Олександрії» вже вкотре простягає руку підтримки нашій громаді. Цього разу її тепло втілилося у нове швейне обладнання. Завдяки коштам, зібраним англійськими друзями, благодійна організація закупила сучасну швейну техніку, яка вже з вересня запрацює на базі будинку дитячої та юнацької творчості, де розпочнеться навчання дітей та жінок мистецтву шиття. Цією можливістю зможуть скористатися діти з числа внутрішньо переміщених осіб разом з місцевими. Щира подяка надійним друзям з Бату в особі Жені Шкіль за підтримку, довіру і щире бажання змінювати життя людей на краще. У неділю 29 червня очікується хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс 17, вдень плюс 21 градус. Атмосферний тиск 745 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 7 метрів за секунду.